Якщо у вас немає проблем з щитовидкою, то ви для мене кіборг. Скільки я себе пам'ятаю, стільки у мене і були проблеми з нею. До 18 років я стояла навіть на обліку у дитячій поліклініці, бо спочатку вона була просто збільшена, а у підлітковому віці мені поставили діагноз аутоімунний тиреоїдит. Тому з дитинства я постійно приймала якісь таблетки від йодомарину до гормонів, про них пізніше детальніше. Зараз я теж на постійній основі приймаю вітаміни. Серед них обов'язково вітамін D3, мені його прописала ендокринолог. У мене від perlahelsa, впевнена, ви знайомі з цим брендом, бо я особисто чула мільйон позитивних відгуків. Тому своє знайомство з perlahelsa розпочала саме з вітаміну D3, але вже придивилась собі мультивітамінний комплекс. Але навіть якщо у вас немає проблем з щитовидкою, то обов'язково всім потрібно приймати вітамін D3 для загального гарного самопочуття. Бо ви можете відчувати постійну втому просто через те, що у вас нехватка певних вітамінів. А для того, щоб ви теж познайомились із perlahelsa, ловіть мій промокод, який дає вам 10% знижки на все. Ой, до речі, з приводу гормонів, я їх приймала 3 роки, ельтироксин, хто знає, той знає. Але через проблеми зі шкірою відмінила, і далі почався довгий процес пошуку лікаря, який запропонує мені альтернативне лікування, а не просто посадить пожиттєво мене на гормони. І не повірите, така знайшлась, і вже 3 роки, як я маю стабільні аналізи, і мій ТТГ не скаче різко вгору, як це було раніше. А напишіть в коментах, звідки ви і чи є у вас проблеми з щитоподібною залозою. Бо я колись чула таке, що це якраз проблема більше мого регіону, а я з Буковини, бо у нас нестача йоду. Мені буде цікаво дізнатись ваш досвід, а якщо вам цікава ця тема та хочеться більше дізнатись про моє лікування, то ставте лайк на це відео.